Кубок «Сила поколінь» провели у Вінниці цьогорічний другий за рахунком. Як розповів Суспільному Сергій Глущенко, старший тренер збірної України серед чоловіків до двадцяти двох років, цьогоріч участь у турнірі беруть юніори та дорослі.
Відомі вінницькі боксери, чемпіон України Максим Власюк, наприклад, чемпіон України Володимир Кушнір, фіналісти, призери України, а також європейських і світових першостей.
Організували турнір у пам'ять про заслуженого тренера України з боксу Віктора Січкарука. Його син Валерій Січкарук каже, батько виховав майже сотні майстрів спорту, серед них чемпіони України, Європи, світу.
Це була сильна, достойна людина, яка любила свою працю, любила дітей, любила своїх учнів і допомагала всім не тільки в спорті, але й в житті.
Він був як, як наставник старший, як, як старший товариш, як для вихованців своїх це батько.
Костянтин Семеняга на змагання до Вінниці привіз вихованців Полтавської школи вищої спортивної майстерності. Каже, вінницький бокс – це чудова школа. Серед представників Полтави майстер спорту України Богдан Градов. Такі змагання, каже, загартовують.
Мотивує медалька досягти цілі, поїхати на чемпіонат Європи, чемпіонат світу, попасти на Олімпійські ігри, як Олександр Хижняк.
Загалом на турнірі провели дев'ять поєдинків по три раунди кожен. Суперник полтавця Богдана Градова на цих змаганнях – вінничанин Володимир Кушнір.
Суперник е, серйозний, я його знаю. Е, Розраховую на перемогу.
У першому ряду на турнірі почесні гості – оборонці, які у Вінниці на реабілітації чи протезуванні. Олександр Заміховський прийшов разом із сином Дмитром. Розповідає, служив у п'ятдесят шостій бригаді, вісім місяців тому під Бахмутом отримав поранення.
Ще проходимо поки реабілітацію, і тому якби запросили нас відвідати цей захід для загального розвитку, для майбутнє покоління, щоб чимось цікавився.
Завершився турнір перемогою вінницьких боксерів. Полтавцям вони поступились лише у першому поєдинку. Наступні вісім виграли. Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.